Жива молитва для мене, ви знаєте, я кожен раз говорю про наші з вами думки, бо все починається з думок. Тепер ви собі сидите, і ті слова, які вас будуть чіпати за душу, ви собі каєтесь на собі. Тільки вдумайтесь добре ті слова, не хрестіться там, якщо воно вас не касається. То, що касається, робить на собі знак хреста. Бо моя задача більше йде в тому, щоб людина більше звернула увагу на почуття і на думки. Бо людина практично живе не почуттями, а обставинами, відносинами, матеріальними цінностями. А мені хотілося, щоб людина вміла бути більше господаром своїх думок. Не обставин, не відносин, а більше володарем думок. Тому почнемо з цього. Господи, благослови сьогодні нашу зустріч. Перше, Ісусе, лікарю душі тіла, прийди, вселися в нас і очисть нас від всякої скверни. Господи, визволи мене від думок моїх, особливо, Господи, думка страху, думка фантазій, думка обіди, думка самопоїдання, думка недолюбленості самого себе. Прости, Господи, за думку страху, тому що я часто лізу наперед, чого немає, і страх на рівні емоцій починає забирати в мене ум. І я тоді входжу в цей стан страху, і тоді я вже не контролюю самого себе. За це прости. Прости також за думку страху. То, що я можу до чогось бути приліплений, і я боюся це втратити. Ще не втратила, а вже страх мене вже їсть. Прости за цю думку страху. Прости за думку страху бути осудженим людьми, тобто більше мати страх не перед Богом, перед людьми. За це прости. І тоді цей страх, що люди про мене подумають, вже є емоціональне самознищення в душі душевних сил. За це прости, Господи. Потім прости за страх мій, Господи, За те, що навіваються думки, і в тих думках страх приходить ні з чого. Просто йде якісь думки, я відчуваю страх. І то страх починає мене поїдати. Прости, що тому, що я не ставлю Бога, який мене любить, який всюди є і все наповняє. Не бійся, мале стадо. Твоє дихання, твої думки, твої все під моїм впливом. Якщо довіришся мені, я буду провадити тебе. Прости, Господи, бо написано в Діяннях апостолів, згідно того, що Ісус дуже є близько нас. Я хотів би ці якраз слова вам зачитати, десь якраз ті моменти Ісус говорить. Прости, Господи. Бо ми ним живемо і рухаємося, і існуємо. Ми ним живемо, в ньому живемо і через нього живемо. Він дуже близько, Ісус, біля нас. Довірся, що це є все Боже провидіння, і Бог тебе провадить. Довірся Богові. І страх відійде. Прости за це, Господи. Потім прости, Господи, що я в думках своїх можу судити людину. І чим більше я її в думках суджу, тим більше я грішу проти почуттів власних, проти Духа Божого в собі. Я визиваю з тим осудженням емоцію в собі. Неспокій визиваю в собі. Я осудженням більше осуджений, ніж осуджуючи іншого. Прости за це, Господи. Прости, що мій діалог осудження йде проти любові до ближнього, проти любові до себе самого. Осудження – це мій егоїзм. Прости за це, Господи. Прости, Господи, також за мої думки, підозріння. Я не знаю, що там є, а в мене вже підозріння, а за те підозріння вже емоція крутить. І вже спокою нема. Прости за це, Господи. Прости, що в моїх думках дуже багато агресії. І ця агресія визвана також моїм незадоволенням. Прости, Господи. Прости, Господи, що часто в моїх думках багато уяв, які також не дають мені спокою, а забирають спокою ті уяви. Перша уява приємності, яку я шукаю поза собою. За це прости. Бо приємність не завжди корисна для душі. Приємність – це більше емоціональна сфера життя, а не духовна.
Прости, Господи, що часто думками шукаю смачне. Ще на смачне не ївся, а мене вже крутить те смачне. Прости, Господи. Прости також, Господи, за те, що мої думки часто лізуть наперед, і вже я ціную того, чого ще немає, а те, що я вже не ціную, бо я вже живу на чемоданах. Прости, Господи. Прости, Господи, що я ціную те, що вже давно пройшло, а я від нього відірватися не можу. І мене вже тут немає, я ще там, в старому часі. Прости, Господи. Прости, що не вмію цінувати те, що Бог дає тепер. Чи то зустріч, чи то людину. За це прости. Прости, що так я розпущений своїми думками. Прости, Господи, бо більше розпуститься це мої думки, власне. Що не вмію над думками мати власть. Думки більше мають власть надо мною. Прости, що думки, які мають власть надо мною, не завжди є моїми думками. Часто думки є навіяні різними сферами на тонкому рівні. Може прийти думка, визвана пам'яттю. Може прийти думка, визвана темними силами. Може бути прийти думка похоті чогось зовнішнього. Прости, Господи. Прости за те, що часто я в своїх думках починаю себе винити. І чим більше себе виню, тим більше проти миру воюю, проти Духа Божого, проти внутрішньої свободи, проти радості, проти почуттів, проти стриманості. Все це в мені нищиться. Прости, Господи. Прости, Господи, що люблю інших вчити. Я в думках люблю їх вчити, як вони мають поступати, а сам не навчений часто. Прости, Господи. Прости також, Господи, що думками визиваю дух жадності, дух гордині, дух підозріння, дух смутку, дух пристрастей. Прости, Господи.
Прости, Господи, також, що я більше шукаю себе у відносинах, а не Бога і ближнього. Прости, Господи. Люблю вчити інших, як вони мають поступати. І хочу, щоб та моя наука була центром спілкування. Не ближній має бути, а моє правда. І хочу, щоб ті правді підчинялися тим, хто мене чує. Прости, бо я тим самим хочу себе реалізувати, як християнин. Прости, Господи. А то, що стан людини, настрій людини, він мені